Скільки, в принципі, на вашу думку, повинен коштувати, от, там, наприклад, якийсь масаж, сеанс, наприклад, на годину?
Я думаю, нормально, це ну 600 гривень, це взагалі нормально.
Ну, якщо це йде комплекс, да, там, наприклад, масаж і вертебролог, те, що вони там вправляння роблять, то я рахую, що десь 1,5-2 тисячі – це нормальна вартість. Може бути і більше, якщо це година часу, плюс-мінус. Ну, я так ходила, то вартість була там від 1,5 до 2 тисяч гривень.
Наскільки я знаю, то ми дарували моїй свекрусі 10 занять сертифікат. Він коштував щось 5500 гривень, тобто 550 гривень це був комплекс всього, тобто руки, ноги, спина. От я звертаю увагу саме десь на таку політику.
1000 гривень за сеанс, не менше.
Чесно сказати, ну дуже різні бувають. Дивлячись, по-перше, який спеціаліст, бо якщо це спеціаліст з свого діла, то я думаю, що не буде шкода йому заплатити там умовно доларів 100 за масаж.
Ну, я думаю, десь від півтори мінімум.
Знаю, недавно просто в мене знайома записувалась на масаж, то там 800 гривень коштувало. Ну там, наскільки я знаю, там немає такого поняття, як купити відразу декілька там сеансів.
Важко сказати, залежить від того, якого рівня цей спеціаліст. Тобто кожен спеціаліст оцінює свої навички по-різному.
Ну, приблизно, приблизно.
Ну, близько 1000 гривень, я думаю.
Ну, якщо саме в Києві, ну, Я вважаю, 1200 до 1500.
Мгм.